Світло гідності. Хроніки волі. Соломія, студентка-історик, сиділа у старій кав'ярні двадцять першого листопада. Це була не просто дата в календарі, це був день, що вимагав глибокої рефлексії. День гідності та свободи. Вона дивилася на фотографію, де дідусь Богдан, молодий і сповнений сил, тримає помаранчеву стрічку. Гідність, як казав дідусь, це фундамент. Це коли знаєш, хто ти і чого вартий, і ніхто не має права це відібрати, прошепотіла вона, згадуючи його слова. Вона підійшла до стенда з історичними фото, присвяченими дві тисячі четвертого року. Помаранчева революція. Перший гучний урок нації про те, що голос громадянина – це влада. Мільйони українців, які вийшли на Майдан, щоб захистити свій вибір. Це був вибух демократії, народжений патріотизмом. Вона відвернулася від стенда. Рівно через дев'ять років, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, боротьба за цей самий вибір спалахнула з новою, набагато жорсткішою силою. Почалася Революція Гідності, наш цивілізаційний вибір. Люди стояли за право бути європейцями, за верховенство права, проти корупції та тиранії. Це була боротьба за те, щоб гідність не була порожнім словом, а наріжним каменем державного життя. Дідусь Богдан теж був там. Він розповідав, як сотні тисяч людей перетворили Майдан на фортецю патріотизму, на місце, де страх відступив перед спільною волею. Ми захищали не площу, а наше майбутнє, згадувала вона його слова. Але ця боротьба вимагала найвищої ціни. Коли тиран відповів зброєю, український народ показав неймовірну мужність. Гідність більше не була ліхтарем, вона стала щитом, який тримали мільйони. Небесна сотня. Імена, викарбувані не лише на камені, а й у серці кожного українця. Вони віддали життя за те, щоб ми мали право на вільну та справедливу Україну. Це найвища жертовна форма патріотизму. Увечері Соломія прийшла додому. Дідусь Богдан сидів у кріслі. Чи було страшно дідусю? Запитала вона, кладучи фотографію на стіл. Він подивився на неї з теплою посмішкою. Страшно було лише на мить, доки ти не розумієш, що поруч стоять сотні таких самих, як ти. Тоді страх зникає, залишається лише обов'язок, відповів він. Пам'ять про Майдан – це наш компас, Соломіє, щоб ми не збилися з курсу. двадцять першого листопада – це не просто вшанування. Це усвідомлення, що боротьба за свободу безперервна. Кожен з нас продовжувач їхньої справи, носій гідності та волі, яку вони вибороли. Вона підійшла до вікна. Над Києвом світили зірки. Патріотизм – це постійна готовність захищати гідність своїх співгромадян. Світло, що запалили на майданах, не згасне ніколи. Ми пам'ятаємо, щоб бути вільними.